Росія, скоріш за все, намагається собі вибити більш вигідні позиції у разі, якщо, ну, не сьогодні, завтра перемовини. Ну, принаймні, вони на те сподіваються. Ну і от поки на ці перемовини очікує Путін чи його вище керівництво Кремля, то я вам скажу, що жителям Курської області, які повністю втратили майно, сказали, що виплатять грошей. Ну як грошей? По 150 тисяч рублів. Тобто, ще раз, тим, хто повністю втратив майно, виплатять по 150 тисяч рублів. А я нагадаю, що з Курщини наразі виїхало 150 тисяч осіб. 150 на 150, математика не складна, мені здається, та? І для розуміння просто 150 тисяч рублів за українським курсом – це десь 60-70 тисяч гривень. Щоб ви розуміли, за повністю втрачене майно 60-70 тисяч гривень. Мені цікаво, що за ці гроші зможуть купити куряни в Курську або в інших областях. До речі, трохи статистики. Вам росіяни назвали мінімальний рівень доходів для незалежності від кредитів. От кажуть, для того, щоб вони кредити не брали, їм потрібен який рівень доходу. 22% росіян вважають ЗП у 100 тисяч рублів. Це от та зарплата, яка дає незалежність від кредитів. Ще раз, росіяни хочуть отримувати 100 тисяч рублів в місяць, а Путін обіцяє їм 150 тисяч за повністю втрачене майно. Вони сподіваються, що цей заробіток буде на місяць, а він каже, за всі ваші роки, все, що ви там накопичили, все, що ви собі збудували, все, що ви втратили, тепер оцінюється у 150 тисяч рублів. До речі, кілька місяців тому Путін заявив, що більшість росіян заробляють по 200 тисяч рублів на місяць, а тут виявляється, що якщо вони будуть отримувати хоча би 100, то жити зможуть без боргів. Хтось з них бреше, ви не знаєте хто? Бо мені здається, що і перші, і другі. Ну і, до речі, майже третина росіян, 30, понад 30%, 30,5 можна навіть сказати, вирішили відкласти або відмовитися від народження дітей, кажуть, через СВО. Знову ж таки, виходить Путін, каже про те, що надо рожать, немає часу пояснювати, треба народжувати. А росіяни кажуть, а ми, певно, з цим повременім. Ну і, власне, серед тих причин, які вони називають, це або СВО, або бідність, або невдоволення політичною ситуацією. Виявляється, що 30,5% громадян Росії, які взяли участь в опитуванні, сказали про те, що вони невдоволені політичною ситуацією. А що ж вас так сильно не вдовольняє? Цікаво. Ну це ж не може бути політичний режим на території Росії. Це ж явно якісь інші причини.
Ну і основною причиною відмови вони кажуть політична економічна нестабільність, фінансові труднощі, військовий конфлікт, а також особисті і фізіологічні чинники. Але це вже на останньому рівні. І от знаєте, що цікаво? Я тут звернула увагу на малюнки дітей із пунктів тимчасового розміщення у Курську. Ну, здавалося б, малюнки і малюнки. Ну, що там можна нового в них побачити? Але окрім традиційних, там, я не знаю, зеток, за победу і так далі, на дитячих малюнках дедалі частіше з'являються такі написи, як «За мир», «Нет войне». Ну, а ми з вами ж знаємо, що діти, вони ж все повторюють за дорослими. А дорослим, я так розумію, треба було привести війну до свого дому, втратити цей дім, щоб почати думати про мир і, звісно, бажати закінчити війну. Цікаво, чи зверне на ці малюнки увагу Путін, зрозуміючи, що «за мир» і «нет войне» все частіше звучать на території Росії. А я нагадаю, що ще 2,5 роки тому за це давали тюремний термін і 30 тисяч штрафу. Просто вам на це ще раз вкажу.